Так, Сереж, а ну розкажи, будь ласка, чим ти займаєшся?
Дивіться, я роблю, збираю обладнання для коптильних камер. Обладнання м, все повністю на вашу коптильну камеру. Тобто іде автоматика з блоком конвекції, ось така автоматика. От. Автоматика буває різної комплектації. Є е, автоматика, наприклад, на чотири клавіші. Є автоматика, наприклад, на, да, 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 на дві клавіші.
Оце клавіші, да?
От, е, в залежності, що людина собі хоче, хоче поставити. От. Ось така автоматика йде. Отакий от вентилятор просушки йде додатково е, до конвекції. Але це все отак ось. Е, Це все йде за бажанням замовника. Якщо замовник хоче такий вентилятор е, просушки, я встановлю. Якщо не хоче, то достатньо е, м- можливо вентилятора конвекції для просушки.
Замовник уже должен в курсі цього всього бути, или ти підкажеш, що треба делать?
Е, Дивіться, якщо замовник знає, чого він хоче, він каже, що я хочу конвекцію, двохкіловатний вентилятор конвекції, двохкіловатний тен, там, наприклад, і розетку під димогенератор. А є такі люди, котрі дзвонять і кажуть, ось я хочу зайнятися копченням, чи не могли б ви проконсультувати? Я кажу, я вас проконсультую, я всіх своїх замовників я консультую. От, я кажу, який об'єм ви коптильні хочете? Він, ну, він каже, наприклад, там, та для дома. Я кажу, розміри які? Та оце хотів у вас запитати. Дивіться, для дома, для дома я ну, бажаю всім, бажаю всім зробити на двісті п'ятдесят літрів. Тобто всередині у вас п'ятдесят ширина, п'ятдесят глибина і метр висота від підлоги до стелі. Це е, сама камера коптильні е, на двісті п'ятдесят літрів. Е, ці, цього об'єму вам хватить з головою і для себе покоптити, і для кума, і для брата, і для свата, і для сусіда, ще й, ще й, прода, ще й продасте зайве. А потім, як це все розкуштують, спрацює сарафанне радіо, а воно дуже гарно працює, як показала практика. От, будуть замовляти більше. І потім я вже починаю консультувати людину. От, я кажу, ви знаєте, от є отака автоматика, до неї можемо додати вентилятор просушки. Він каже, навіщо він? Я кажу, ну, перед любим копченням потрібно продукцію просушити, просушити. Ну і потім все більш детально розповідаю. Наприклад, пропоную димогенератор. Також димогенератор є на три з половиною літра, на шість літрів. Якщо у вас коптильня маленька, то він здоровий, вам не потрібен. Такого димогенератора, якби вам вистачить. Що йде в комплекті з димогенератором? Це я просто приготував, уже на замовлення зробив. Що йде в комплекті, наприклад, можна замовити. Отакий компресор з, з, з блоком, який працює від напруги двісті двадцять. От. Отакі Опа, вибачте. Так. Отакі гачки можу ще запропонувати, от, ну, щоб вішати продукцію. Це у нас колба йде охолодження. Тут дим охолоджується і потрапляє ось в таку баночку. Вона кріпиться там знизу. Тобто можу запропонувати, наприклад, без охолодження. Буде зі збором конденсату, але без охолодження. Така модель димогенератора також працює. Я сам, коли займався копченням, я також на такі моделі коптив, і в мене доволі непогано, ну, якби получалося. От, що я можу запропонувати? Я можу запропонувати ще людині парогенератор. Знову ж таки, якщо людина буде, наприклад, курицю коптити, курицю, то бажано курицю спочатку підсушити, прожарити, зробити куриці на це, знову таки, це йде на поступово підіймається температура, поступово, як поетапно йде. От. І потім, після того, як ми обжарили, подали дим, колір взявся на куриці, ми обдаємо її парою. Доводимо всередині куриці, щоб було сімдесят чотири градуси. Тому що сімдесят градусів це для свинини підходить, для куриці підходить трошечки більше сімдесят чотири градуси. Хто займається копченням, ті всі люди знають.
Ну, а новачків ти навчиш, правильно?
Да, да, я, я ж кажу, я консультую всіх і новачків також. От, хто більше вже в промислових об'ємах займається, я можу запропонувати автоматику, наприклад, блок управління в металевому ящику, і вже можу запропонувати два блока конвекції. Це вже автоматика буде десь п'ятдесят, тобто не п'ятдесят, а навіть десь сорок п'ять, скажімо так, до сімдесяти кілограм. Оце автоматика. А хто вже займається якби професійно продажами, продажами, можу зібрати автоматику на три блоки конвекції. Ну, ця автоматика, як зазвичай, люди замовляли, які, у яких там, наприклад, камери на півтора до двох кубів. Тобто на три блоки конвекції загальна потужність буде у вас шість кіловат і три вентилятора конвекції. По-перше, потрібно їх правильно розмістити. Від того, де ви їх розмістите, буде, буде залежати якість продукції і прожарка. А це саме головне, тому що людина, коли купляє товар, вона спочатку його дивиться, спочатку купляє глазами, а потім тягнеться вже за гаманцем. Це потрібно враховувати. Якщо у вас колір буде дуже красивий, красивий на вітріні, то відсотків дев'яносто вісім, що людина вас е, візьме цю продукцію. От. Можу, можу е, таку зробити. Також до здорових, е, до таких до двох кубічних коптилин можу е, також е, димогенератор зробити. Там е, бажано димогенератор без охолодження, як показала практика, а прямоточний дим, щоб йшов. От, е, тобто, ну, якби також парогенератори можна з автовідключенням, можна, мо- можна стандартні комплектації зробити. Також е, робимо, виготовляємо парогенератори. Ну, в принципі, те, що якби для копчення, для домашнього, для ведення. Не... ви-
Виготовимо все. Доб- да?
Що ти кажеш?
Все виготовимо, що зв'язано з копченням.
Да, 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 да. Тобто, да.
Ну, людей же цікавить, як завжди, ціна. От який ціновий бар'єр, чи як правильно сказати.
Е, Я, я, я вам скажу так, е, ціна е, з одним блоком конвекції на звичайна автоматика, без нічого, наприклад, автоматика на і з одним блоком конвекції ціна стартує від, е, наприклад, я вам скажу, там е, три тисячі триста і до дев'яти тисяч. Це за автоматику. Ну, все в залежності, я, я ж знову повторяюсь, якої комплектації ви захочете.
Ну, комплектуюча ціна, качество, все, далі погнали.
Да, да, да. Тобто е, автоматика повністю збирається з заземленням, відповідає техніці безпеці. От, на парогенераторі під низом всі контакти закриті, закриті навіть е, якщо у вас там тваринка домашня підлізе під е, парогенератор, це також е, потрібно враховувати. Там е, пластикові коробочки, і вони, ну, якби, все, все, всі контакти будуть е, закриті. Голі контакти тільки ось на, е, на тенах, на блоках конвекції, але вони у вас будуть сховані, і ось на вентилятор е, конвекції, от також. Ось сюди на е, болт на, на, накидується е, цей контакт, петелька, от це заземлення йде.
Угу.
І на вентиляторі конвекції також йде отут заземлення.
Угу.
От. Так що, я ж кажу, отаку.
Кому цікаво, пишіть.
Да, звертайтесь, якщо.
е, Да. Телефон я укажу Сережин, напряму будете дзвонити. Якщо у кого немає можливості подзвонити, то пишіть коментарі і будемо раді вам допомогти.
Да, да, звертайтесь.